Чи відчуваєте ви кліматичні зміни?
Ну, в принципі, цього так. Да. Ну, наприклад, літо, оце якесь, ну, це, от це літо якраз нормальне, а от прошле, воно чересчур е, жарко було. А зима, зима також, ну, все відчувається.
Зрозуміло. Що можна зробити, щоб мінімізувати ці наслідки?
Ну, там, наприклад, не палити листя і так, ну, банальні, банальні речі, там, не... Навіть вихлопи з машин, вони також впливають на глобальне потепління. Що зробити, ну, а зараз я навіть і не знаю. Зараз вже, мабуть, і нічого не зробиш.
Так, знаю, вони зв'язані з людською діяльністю та циклами Землі, глобальне похолодання, потепління, все в нашому світі циклічне. Є тенденція, але не наскільки серйозно, як європейська, європейці думають, напевно, так.
Що можна зробити, щоб не було глобального потепління, скажімо так?
<clears throat> Ефективне використання ресурсів землі і максимальне слідкування за ними.
Ну, щось типу.
Нестабіль, нестабільність температури, це типа то жарко, то холодно. Декілька років тому то якось цим постабільніше було, і зими були краще.
Це пов'язано з чим, як ви вважаєте?
Ну, не тільки те, що це ну, багато машин їздять на бензині. І е, як вони, теплові електростанції теж за цього е, докидують ще більше. Ой, ну, так подумати, то багато чого. Та й не тільки людина в цьому винна, <laughs> якщо по правді. І природні чинники дуже багато. Це сильно то, е, обширне так, таке питання, що влияє.
Що можна зробити, щоб мінімізувати?
Ну, звісно, був в ідеалі обмежитися е, цими, оце бензином, тепловими електростанціями, ну вони саме більше в, в ходу, то це дуже складно. Переходити на електромобілі, з одної сторони, не економ... цей, екологічні, ну, з другої сторони, утилізація акумуляторів теж, вона ще шкідливіша, ніж бензин. Або шукати якісь альтернативи. Я пам'ятаю, дивився якісь наукові дослідження, що замість бензину використовували якусь олію, щось типу такого.
І чи відчуваєте ви кліматичні зміни?
О, да, дуже, дуже відчуваю, враховуючи вік, пам'ятаю мою школу, як приходиш снігу по пояс, і зараз приходиш, ледь-ледь сніжку випало. Це дуже великі зміни.
З чим це пов'язано?
М, Мабуть, з потеплінням таки. Бо якщо мало снігу випадає, то, звісно ж, де він візьметься, якщо тепло?
Е, Що можна зробити, щоб мінімізувати ці наслідки?
Ого. Ого, ні, ну поки йде війна, нічого не можна. Якби поменше горіло, поменше диму було, то може б і краще було б. А так взриває, вибухає все вітром, димом, горить, толку не буде, поки не закінчимо війну. А тоді вже можна буде думати і далі.
Так, я це дуже помічаю, бо ніколи такої погоди не було ще в серпні. Ну, справді холодно, я вже ходжу в носках, я вже ходжу в теплому одязі, але ну, такого справді я ніколи не помічала.
З чим це пов'язано, як ви вважаєте?
Не знаю, можливо, це пов'язано, можливо, це з війною, можливо, буде пов'язано, або, ну, не знаю. Мені здається, все-таки війна, бо дуже багато чого змінилося після цього.
Я довго живу, я вже бачив ці кліматичні зміни і в сімдесятих роках, і після сімдесятих років. <laughs> Ні, не відчуваю.
Ні.
Ні. Якась циклічність.
Е, Всесвітньо.
Я би умовно сказав, через п'ятнадцять років все, то снігові замети, то зими безсніжні. Бачив я на своєму віку і безсніжні зими, і замети по, по другий поверх.